Всім привіт! Маленьке включення з Карпат. Люблю собі виїхати в Карпати отак і погуляти, так сказати. Тут ведмеді ходять, олені. Вже був влог з цього місця. Ну, хочу показати вам, як в кінці лютого, коли припікає сонечко, що тут відбувається. Ось така доріжка. На цей раз я знаходжусь в районі Манявського водоспаду. Ну, машиною ви сюди в кінці лютого, мабуть, не доїдете, бо тут, бачите, отаке от робиться. Тут машина сяде і все. І буде вам кінець. А тут то взагалі. Тут взагалі ниряй і вспливай. Тут ополонка для любителів скупатися. Ну, ось так це все виглядає. Сніг топиться, крига топиться. Скоро буде справжня весна. Будуть ведмежатка тут бігати, напевно. Отакий, бачите, красивий, красивий ліс. Треба бути обережним тут, бо в принципі тут дуже легко зустрітися реально з ведмедем. Так. Вітер сьогодні надзвичайно сильний. Дивіться, яку я ялинку знайшов. Клас. Справжня прикольна, класна ялинка. От, бачите? Ось така ялиночка красива.
А ви знали, що батарейки не можна викидати просто у смітник? Одна батарейка здатна забруднити 400 літрів питної води. Отже, перед тим, як викинути ваші використані батарейки, 100 раз подумайте, яку воду і що ви залишите своїм дітям. Користуйтесь спеціальними пунктами здачі батарейок. Їх є вдосталь у вашому місті. Бережіть природу. Зроби репост, збережи екологію і своє майбутнє. Турбуйтеся про екологію, не вирубуйте ліси, не смітіть. Це ж ваша рідна земля. Вам тут ростити ваших дітей, а вашим дітям ростити ваших онуків.